Ой. Ой, ох. Я вибачаю дуже. Я не хотів. Та випадково вийшло. Невже це те, що я думаю? І ми можемо піднятися наверх? Поко. Ми повертаємося. Ми знову тут. Знову будемо про... А! Знову маленькі пригоди клоуна. Continuum game. Я не пам'ятаю, на чому ми зупинилися. Що в нас є, чого нема. Давайте поговоримо з цим, з цією штукою. О, ти новенький. Я Нарі. Поко? Гарне ім'я. Я не знаю багато про ці е, цирки, але ти виглядаєш, що тобі щось потрібно. Можливо, тобі потрібна якась допомога? Ми можемо щось в тебе взяти. Вибач, ти щось сказав? А, сказати about про пігменти, про тварини, про нанірі. Про нарі. Про мене? Найкраще. Найулюбленіший smell. Хм. Це важкий вибір. Так багато що приємно пахне. Мої квіточки в моєму гардені, як океанське повітря. Але я думаю, найкращий е, запах це яєчний. Не кажи нікому про це. Про сіблінгів. Е...
Так, ми знову тут. Я взяв телефона, щоб читати, що вони там нам кажуть. Бо зараз я не розумію. Раніше я багато розмовляв з Оджетом і Джаз. А, її, її брати, це Оджет і Джаз. Капець, ті, що там ми зустріли перед цим. Але останнім часом вони обидва були дуже зайняті. Оджет навіть замкнув дверцята пральної машини, щоб її нічого не відволікало. Гадаю, малювання шедевра займає певний час. Так, про... Так. Я, ну, я садівник, але ти, ти ж це знав. У мене брат і сестри, ти з ними вже познайомився. Я насправді не, не цікавий. Ні, не треба. Ем, тобі не потрібно бути милим. Я знаю, що я нудний, навіть наш творець так думав. А, переводи. Вибач, але мене не часто від... відвідують останнім часом. Просто вдайте, що я нічого не казала. Такс. Далеко не відкладаємо і направляємося далі. Так, я не пам'ятаю, куди я зайшов. Здоров. Ой. Я не хотів вас лякати. Пані Фенікс. Тут щось є в нас? Тут нічого немає. Грибочки. Е- можна... О, перо. Нащо воно нам, але нехай буде. Пральні машини. Е- Відерце. Може взяти відерце? Взяли відерце. Подивимося, що в пральній машині є. О, здрасте, приїхали. Здоров. Е- Треба йому кольора принести. А що в мене, в мене по інвентарю? Може дати йому це? Е- Так, дивись. Зараз. Дивись, справді досить просто. Вам потрібно взяти трохи пігментів, а потім змішати їх з сполучною речовиною. Я навчився це робити, коли ще, ще був у пробці, тому впевнений, що ти зможеш це зрозуміти. Та все, відстань від мене. Пристав. В чому мені його змішати? Хоча! Слухайте, мене є інвент. Можемо баки... в бакеті це все змішати? Типа. Чом би і ні? Ми нічого з цього не можемо взяти. Так, давайте вертаємося назад. Шукати що, чогось. Яєчко у нас тут яйця. Та, о! А можна взяти? Нічого нельзя. Хоча, можна вас квіточку взяти? Нельзя. Йдемо звідси. Вони жадіни. Хм, тут треба вмикнути воду. А, ой, це що таке? Що ми тут? А. Очищити. Нема чим. А, окей, окей, дай. Відправляємося далі на пошуки. Йдемо зараз через... Будемо зараз робити дуже-дуже великий обхід. На пошуки чогось цікавого. Ножа якогось. Чи... Чи чого? Топор. Дайте топор. Не дають топор. М-м- Так, нам вниз вроді би треба. Я не пам'ятаю. Так, корівка даров. А ми з нею контактували? Вон... О, відерце. Молоко, дякую. А на що нам молоко? Може, щось з чимось змішати можна? Може... Можна змішати... А, цей. Як його? З... Типа, молоко, якийсь колір і так вийде. Щось цікаве. Так. Як нам воду запустити? Пігмент. Але йому й треба пігмент. І сюди треба пігмент.
Хм. А можна це покрутити? О! Ми води з... запустили більше води. Це добре. Можливо, вода. У! Я навіть не клацав тут. Треба все його провести, щоб воно вело куди треба. А, воно по-любому сюди йде, слухайте. А, а як тоді? Це не той шлях, може? О! Навіть так. Це веде сюди, це веде сюди. Ось так. А це не крутиться. Ха. Хитре. Можливо, закру... закрутити ось так. Хм. Хм. Бо ці прям дві лишні там. Ні, поняв. Треба. Давайте від кінця буду. Це йде сюди, йде сюди. А ну-ка. Е... Можливо, ось так. О! Ні. А чо? А чому нас сказали, що так все? А! Ми отут зверху не підмикнули. Тут або так, або так. Що, що так, що так в цілому. Сильної різниці немає. Але воно йде сюди. Можна його поміняти. Йде сюди, звідси. Сюди йде до... А доверху немає сенсу. Тут по-любому ось це ось так має йти. А тут ось так. Тут ось так, можливо. Хм. Хм. О! Перед продовженням перегляду прошу поставити лайк, підписатися, написати коментар, натиснути дзвіночок і бути в курсі всіх подій. І ще хочу вам нагадати, що окрім Ютубу цього, в мене є ще один Ютуб, який вже потихеньку там виходить відео. У мене є телеграм, в якому все, все там пишу про, про життя, про контент. У мене є Інстаграм. У мене є місце, де я пишу новели, виставляю. У мене є ще одна група в Телеграм, де я виставляю ці новели. У мене ще є Інстаграм з артами в Vaporwave стилі. Тому в мене ще є Discord, к слову. <laughs> О, окей. Дякую, що, за від... що відкрили двері.
Можна сюди водички пустити до квіточки? Я що, просто так це робив, чи що? Не можна. Окей, окей. Ладненько, давайте подивимося, що там вода дала нам. Яку ми пустили. Закрутило це. А. Вот що воно. Зелене, так і думав. Фу. Треба його. А. Треба знайти, з чим його змішувати. Хм. А ну-ка, що це таке? Хороше питання, слухайте. Ну, ми запустили цю машину, і це вже добре, але тепер треба знайти, де, де взяти сам пігмент. Щоб, щоб це не було. Так, кікашка була чисто, щоб запустити. Тут нічого не можна. Хм. Хм. А може ми полоскотимо цього пчих, пчихуна? О, про пігменти. <coughs> Що там нам кажуть? Чи Оджету знову потрібна фарба? Гадаю, він отримує її більше на себе, ніж на полотно. Хм. Раніше отримати пігмент було найлегшим завданням. Просто потрібно, потрібні яскраві рослини і все готово. Так, але в моєму саду останнім часом нічого не росте, тож, мабуть, тобі доведеться знайти рос... рослини де-інде. Вибач. Окей. Never mind. Нічого не росте. Ага, конечно. От брехло, от брехло. Мале. Так, ну йдемо на пошуки рослин. Я там бачив синенькі квіточки, я думаю, вони підійшли б. Та чому? Вони ж такі, типа, непогані для кольору. Тут рослини, я не... Можливо, на березі щось є. Що це таке? Ой, с... у, окей, жовте в нас є.
Нічого нема? Окей. Окей. Треба ще два. Дивимося в всі сторони. Пройдемо зараз, глянемо. Червоне і синє, напевно, що я думаю, що треба. М-м- Здрасте. Е, так, щось, щось тут вже йде розмова. Я думав, він нас пішле. Ох, не те, що я повністю проти цієї ідеї, але я взагалі не маю уявлення, де вони зараз. Хтось, джаз, щось там. У мене навіть немає тарілок відтоді, як е, той великий Вівілтон їх украв. Насправді я навіть не, не подумаю про створення сету для воз'єднання, якщо ви зможете від їх повернути. Взагалі не розумію, про що йдемо. Так візьми це, тобі це знадобиться. Щоб навіть достукатися до хлопця, будь обережним, коли туди потрапиш. Будь обережна. Та я вроді чоловік. Е, через це він поводиться божевільно. Хто зна, е, чим він займався після нашої розмови. Ху. Але окей. Хоч щось є, це добре. Хм. Погнали на пошуки пігменту. Корівка, ти що там? Хм. Обійшли, погнали далі. Погнали вверх. Хм. М-м, давайте туди. Глянемо, що там. Чи є там щось. Можливо, до цього жука? Нічого з ним не працює, окей. Сидить і сидить. Ворон, ти що там? Ой! Ой, ох. Я вибачаю дуже. Я не хотів. Та випадково вийшло. Ви що ви обіжаєте? Так, а ну-ка. Навіщо тут це місце? Ми можемо піднятися наверх? Нічого взяти не можна. Хм. Спускаємося. Давайте туди глянемо.
Тут щось було, але ми вже тут вроді би все зробили. Давайте біжимо звідси. Дивимося далі. Йдемо сюди і потім наверх піднімемося. І в біс... А там вроді би нічого. Хоча, можливо, там є пігмент, який мені треба. Хто зна. Ну, а вдруг. Тут куча всього цього чувака і нема пігменту. Нема. Можливо, можна його чимось відкрити. Ммм, ладненько, погнали звідси. Хм. У нас ще є дві дороги, де можна пошукати пігмент. Давай, швиденько, маленькі клоуни. Ще внизу і вверху подивимося. Тут ми були. Тоді йдемо наверх. Тоді збоку і, і вверху. А тут а, треба якось його запитати. Але в нас немає як. Окей. Залишився бік. А де ще пігмент той знайти? Я не знаю. Може отут квіточку взяти синеньку? Чом би і ні? Може ось це червоненьке? Тільки себе можемо пій... пій... піймати. Хм. Може зелененьке? Так, окей. Тут теж нічого не видно. Чого не можна з краски його згребти? Хм. І в неї нічого нема. І тут нічого нема. Не розумію, чесно кажучи. Ай, верни. Хм. Давайте поки синенький цей добавимо. Можливо, ой, жовтенький. Чому? Це навіть не пігмент. Можливо, треба його перетовкти? А ну-ка. А ну-ка, ну-ка. І тоді додати. Щас.
Пуп-пуп-пуп, перетовкти, все правильно. Так, жовтий пігмент є. Це добре, але це мало і в цьому немає. Ну, зараз глянемо, що в чому, в чому буде. Чи буде суть в цьому. Я не знаю, як я так телепортнувся тільки що, чесно кажучи. Так. Добавляємо пігмент. Все остальне нам не знаю, як з цим працювати. Поки що на цьому ми завершимо. Добавили, знайшли один пігмент. Далі я не знаю, де нам що його шукати. Будемо розбиратися в наступній серії. Так, треба тільки зараз зберегтися. У! Карта! Йо-моє! А так можна було? Тут. Час тоді поки що не закінчуємо. Треба було підказку, бо я... Біжимо. А що тут? Потато батарея. Ой. А ну-ка. А ну-ка. А ну-ка. Невже це те, що я думаю? Але я клацав за цю батарею, її не можна було взяти. Невже це те, що я думаю? І ми можемо піднятися наверх? А на цьому ми точно тепер завершимо. Такий, скажу так. Брофрики, конечно. <laughs> Ой. Так, як зберегтися? Я не пам'ятав. Якось можна зберегтися? Чи можна просто. Ладненько, надіюсь, збереглося. Якщо що пам'ятаю. Дякую всім за перегляд. Пишіть, як вам. Читав всі коментарі, ставте лайки, підписуйтеся і до скорих зустрічей. Приходьте на всі соцсеті.